Просто вже я граю все гірше і гірше.
Ти занадто поспішаєш.
Гей, не почувся якийсь крик. Сподіваюсь, я ж ні в кого не влучив. Лікарю, йдіть сюди. Що це там? Як ви
Боже мій, хтось зірвався зі скелі. Ми маємо спуститись до нього. Бідолаха, нічого не поробиш. Його пісенька вже заспівана. У нього зламаний хребет. Мабуть, він не знав цієї стежки і ступив униз, коли туман спустився.
Я вважаю, ми вже нічим не допоможеш.
Нічим, пульс швидко слабшає. Він протягне ще щонайбільше хвилин двадцять. Можливо, перед самісінькою смертю свідомість повернеться до нього. А може й ні. І все ж таки, Бобі, ти не маєш залиш...
Мабуть, мабуть, я залишуся. Ідіть.
Добре.
А у вас немає жодних ліків на той випадок, якщо він прокинеться?
Бобі, хлопчику, йому буде зовсім не боляче.
Чому не Еванс?
О, ні. Я ж обіцяв батькові зіграти на органі під час вечірньої служби. О шостій годині. Уже без десятої. Як довго немає доктора? Цілу вічність.
Послухайте, трапило що-небудь? Нещастя? Чи можу я чимось допомогти?
Допомога вже йде. Чи не бачите ви ознаки наближення?
Поки що нікого нема.
Бачите, у мене тут о шостій годині справа. Мертвий і зрозуміти, зробити вже нічого не можна. Але все одно.
Послухайте, я зараз спущусь і побуду тут, поки не прийде допомога.
До речі, моє прізвище Бесінгтон Френч.
Бобі Джонс.
Приїхав до Ляпсу будинок. Треба ж такому статися. Мабуть, упав зі скелі.
Мабуть, так. Дуже дякую. Дуже люб'язно з вашого боку.
Ну що ви, будь-хто на моєму місці чинив би точно так само. Не можна, коли ж бідолаха ось так лежати.
Так, вибачте, але я мушу поспішати.
Ідіть.
Якщо ти вже не можеш зробити щось як слід, дорогий мій Бобі, то краще вже нічого не робити. Я знаю, ти й гадки не маєш про час, але є хтось, кого не можна змушувати чекати. Ти сам зголосився грати на органі і раптом так малодушно віддав перевагу якійсь там забаві.
Вибач, тату. Цього разу я не винен. Я став на варті над трупом.
Що?
Ну, став на варті над одним бідолахою, який зірвався зі скелі.
О небо, яка трагедія. Що він так на місці і помер?
Ні, він був без свідомості. Помер він тільки через хвилин п'ять або десять. Але зрозуміло, я вважав своїм обов'язком залишитися там.
Уранці Бобі вирушив до Лондона, щоб побачити приятеля Беджера Бідена. Обговоривши всі справи з Беджером, Боб повертався додому. Раптом він побачив дівчину. Це була леді Френсіс Дерлинг.
Господи, Френкі, це ти? Не бачив тебе цілу вічність.
Ну і я тебе стільки ж. Сідай, поговоримо.
Я думав, ти назавжди залишив Уельс, Френкі.
Любий мій, сам знаєш, як у житті буває. Як там твій батько?
Це розлючено на мене весь день.
Чого це?
Я пообіцяв йому зіграти на органі під час вечірньої служби. Та запізнився через те, що став на варті над трупом.
До речі, що це там кажуть про людину, яка зірвалась зі скелі?
Так, його знайшли ми з доктором Томасом. А звідки ти про це дізналась, Френкі?
З газет. Кажуть, що покійного вдалося пізнати за допомогою фотографій в його кишені. На фото була місіс Лео Кейвін, здається. З нею зв'язались, і вона опізнала в покійному свого брата Алекса Прічарда.
Бідолаха. Який жахливий кінець. Напевно, мені доведеться дати свідчення на дізнанні.
Я вважаю, його ж ніхто не зіштовхнув.
Зіштовхнув? Боже милосердний, звісно ні. А що?
Ну, тоді було б набагато цікавіше, правда ж?
Дізнання у справі Алекса Прічарда проводили наступного дня. Доктор Томас, Бобі та місіс Кеймен давали свідчення.
Добрий день. Коли ви знайшли загиблого, життя ще не покинуло його?
Ні, він ще дихав, однак не було жодної надії на виживання. У нього був зламаний хребет.
Ну, яка ваша думка про причини нещастя доктора?
Ну, цілком ймовірно, загиблий не знав цієї стежки і зірвався, коли згустився туман.
Чи не було в нього ознак насильства? Каліці, які могли бути нанесені нессторонні об'єкти?
Ну, всі ці каліцтва можна пояснити ударом тіла об каміння, що лежало знизу.
Ви чули крик? Це був звичайний крик або поклик на допомогу?
Так, усього лише звичайний крик.
Можливо, кричали від переляку?
Це вже ближче. Це щось схоже на кшталт звуку, який може видати людина, якщо в неї несподівано влучив м'яч.
Або якщо вона зробить крок у нікуди, думаючи, що йде стежкою.
Так.
Дякую, до побачення.
Слідчий викликав місіс Лео Кеймен. Розчарування Бобі було таким глибоким. Куди поділося те обличчя з фотографії, ненавмисно витягнуте із кишені покілого? Чарівна білокока красуня перетворилася на вульгарну даму з вищипаними бровима і явно фарбованим волоссям.
Він виглядав нормальним і бадьорим?
О, так, Алекс завжди був такий веселий.
Чи не було в нього останнім часом грошових труднощів? Або яких-небудь інших негараздів?
Ну, право, не знаю. А писатель він був не любитель, а до того ж ми не бачились вже десять років. Але останнього разу у Лондоні він водив мене по ресторанах, на сніданки та в театр. І зробив мені два, а ні, три подарунки. І знаєте, він був у такому піднесеному настрої, що й трудності мало ймовірно.
Чим займався ваш брат, місіс Кеймен?
Право, не знаю. Геолорозвідкою. Ось як він це називав. Алекс дуже рідко бував в Англії.
Чи не було в нього причин позбавити себе життя?
О, ні! Я не можу повірити в це. Неймовірніше. Как нещасний випадок.
Добре, дякую, до побачення. Ми знаходимо, що смерть настала внаслідок нещасного випадку. Тож місцевому муніципалітету належить негайно вжити заходів та внести парканом чи огорожу з боку моря той відрізок стежки, де він огинає прірву. Дізнання закінчено.
Повернувшись до будинку вікарія, Бобі виявив, що в кабінеті батька на нього чекає подружжя Кейменів.
Проходьте, будь ласка, він вже з хвилину на хвилину прийде. Сідайте. Ну, він зараз прийде. Ага. Ага, а ось і Бобі. Сідайте.
Добрий день.
У нас гості.
Доброго дня.
Я приїхав за дружиною, просто не міг покинути її саму. Знаєте, Амелія засмучена. Бачите, брат моєї бідної дружини помер. Можна сказати, у вас на руках. І нам хотілося б знати все, що ви можете розповісти про останні хвилини його життя.
Ну, зрозуміло, зрозуміло.
Біда! Знаєте, що він сказав якісь останні слова, чи сказав повідомлення? Я, звичайно, хочу про це знати.
Нічого. Тільки він, власне, нічого й не казав.
Як? Взагалі нічого?
Ні, ну, взагалі нічого.
Так то воно й найкраще, він в безпам'ятстві, без болю. Господи, потрібно ж дивитися на це як на благо, Амелії.
Може, і так. Як ви гадаєте, йому не було боляче?
Я в цьому впевнений.
Що ж, спасибі на цьому. Я то, правду сказати, думала, що він залишив якісь повідомлення. Ми, звичайно, вам дуже вдячні.
Нема за що. На жаль, я нічого не міг зробити.
До речі, а чим ви займаєтеся, молода людина? Приїхали додому у відпустку чи як?
Загалом, я займаюся пошуком заняття.
Що ж, важкі часи, важкі зараз часи. Ну, бажаю вам удачі, зрозуміло. Я проведу вас.
Яка жаль. І все це, напевно, через те, що вона вийшла заміж за цього здоровенного пройдисвіта Кеймана. Якщо вона вийшла заміж за когось іншого, то, можливо, не постарів так потворно і швидко.
Про що?
Та я міркував про руйнівні наслідки шлюбу. Місіс Кейман на фотографії була дуже славна.
Дурниці. Ця жінка виглядає точнісінько так, як і на фотографії.
Не згоден з тобою. А взагалі, де ти бачила фото?
В місцевій газеті.
Можливо, його неякісно надрукували.
Що таке, Бобі?
Ну, ці люди Кеймани. Вони приходили і питали, чи не казав щось той хлопець перед смертю. Я сказав, що ні. А тепер згадав, що казав.
І що ж? Що ж він казав?
Він сказав, чому не Еванс.
Ну, я вважаю,
Тобі не варто перейматися. По суті, він не сказав нічого важливого.
Мабуть, так.
Але ця справа не йшла в Бобі з голови, адже він заявив, що покійний нічого не казав перед смертю, що було неправдою. Увечері він сів і написав містеру Кеймену про те, що зовсім забув, а зараз згадав, що загиблий перед смертю сказав слова «Чому не Еванс?». Через день він отримав відповідь від Кеймена з подякою за те, що з такою точністю повторив останні слова загиблого. Але, на жаль, вони не мають значення. Також Бобі отримав лист від Беджера, де він звітував про підготовку до їхньої нової спільної справи – відкриття сервісу з продажу відремонтованих старих машин. Бобі отримав ще одного листа. Лист надійшов від фірми в Буенос-Айрес, яка пропонувала Бобі роботу з окладом тисячу фунтів на рік. Йшлося про те, що Бобі порекомендувала одна людина, і він має бути готовий вирушити в Буенос-Айрес протягом тижня.
Ну, чорт мене бери!
Бобі.
Вибач, тато, я забув, що ти тут. Хтось запропонував мені тисячу на рік.
Чи правильно я тебе зрозумів? Хтось запропонував тобі тисячі на рік. Тисячі.
Так, тато.
Це цього просто не може бути. Вони, мабуть, набиті дурні. Хто їм це вірить? Вельми дивно. Вельми дивно.
Божевільний.
Згодом велика ця справа буде не гірше. Чесність. Ось наша марка. Ця фірма цінує молоду людину, чесності якої вони можуть бути впевнені.
Але все одно, чому ж саме я? В Англії повно сильних, чесних хлопців. Чому ж саме я? Але все одно це не має значення. Адже я не можу погодитись на цю роботу.
Не можеш погодитися? Бобі, що ти хочеш цим сказати?
Ну, розумієш, я вже домовився з Беджером.
З Беджером. З Беджером Бідденом. Дурниці, дорогий мій хлопчику. А це серйозна справа. Молодий Бідден абсолютно безвідповідальний. Я ніколи не схвалював затію з гаражем. Ти маєш відмовитись від неї.
Не можу, тату. Я пообіцяв. Ну не можу я підвести старого Беджера.
Після того, як вікарій в гніві вийшов із кімнати, а Бобі негайно сів і написав у фірму, відхиливши їхню пропозицію, Він відчув, що не має сил довше терпіти напружену атмосферу в домі. Він взяв пляшку пива, куплену в Майбурзі, та відкоригував її. Надзвичайно гірке пиво. Раптом йому захотілося спати. Він заснув важким сном, що викликає заціпеніння.